Детальніше про те, на що саме підуть виділені Сполученими Штатами кошти та про міжнародну підтримку загалом говоритиму далі з Павлом Фроловим, народним депутатом, членом парламентського комітету з питань бюджету. Пане Павле, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, Сполучені Штати нададуть Україні 15 мільярдів доларів, що забезпечені майбутніми доходами від заморожених російських активів. Це будуть кошти у межах проєкту Peace in Ukraine та частина внеску США на суму 20 мільярдів доларів за ініціативу G7. Куди спрямують ці кошти?
Це кошти, вони підуть на підтримку взагалі держави, на підтримку державних видатків, надання державних послуг. Ці кошти підуть на зарплату медикам, на зарплату вчителям, на зарплату державних службовців. Вони підуть на кошти на допомогу внутрішньо переміщеним особам, на допомогу біженцям, на підтримку осіб з інвалідністю, на підтримку сімей з дітьми. Тобто фактично мова йде про те, що підтримка соціального, пенсійного забезпечення та вирішення гуманітарних питань в Україні. Ви знаєте, що всі податки, всі надходження від мита, всі надходження від використання державних активів, від приватизації, всі кошти Україна в зв'язку з цією жахливою війною спрямовує саме на сектор безпеки і оборони, тобто на озброєння, на грошове забезпечення військовослужбовців. І тому підтримка саме державного механізму, підтримка стійкості держави, надання державних послуг населенню, виплати всім бюджетникам публічного сектору, якраз це питання, яке Україна не може сама покрити. І тому це дуже важливо, що Сполучені Штати тут виступають таким локомотивом і лідером. І з цих 50 мільярдів, які G7 разом з Європейським Союзом домовились спрямувати Україні у якості пільгового кредиту от від заморожених російських активів. Тому вже з цих 20 внеску Сполучених Штатів 20 мільярдів, вже фактично 1 плюс 15, 16 мільярдів Україна вже фактично отримала, і це дуже важливо. Це нам дає впевненість у проходженні наступного року, у тому, що бюджетні видатки, пенсії, вчителі, лікарі будуть забезпечені коштами. І дуже важливо, що це такий потужний сигнал на відновлення справедливості і на неминучість відповідальності агресора.
Пане Павло, за словами прем'єр-міністра, Україна прийдешнього року планує залучити загалом 38 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, детальніше, від яких країн, можливо, організацій, скільки ми плануємо отримати коштів?
Так, ну я по-перше скажу, що відповідно до 24-го року ми перевиконали надходження і вже залучили 41,7 мільярдів доларів. З них близько 30% це якраз грантова, тобто Україна не буде повертати ці кошти, тобто грантова підтримка, і дуже величезний внесок тут якраз Сполучених Штатів саме у надання грантів. Але і кредитні кошти, вони за дуже пільговою відсотковою ставкою, і це теж дуже, дуже вигідно. Стосовно наступного року, дійсно 38 мільярдів доларів передбачено залучити. Це кошти і Європейського Союзу, це кошти Сполучених Штатів, це кошти Міжнародного валютного фонду, наших західних партнерів Японії, Великобританії. І близько третини, ми сподіваємося, що близько третини це буде дійсно грантова підтримка, яка не лягає на державний борг, не лягає на наступне покоління. І ці кошти у зв'язку з цим рішенням, про яке ми теж сьогодні обговорюємо, дає впевненість, що ці кошти будуть залучені і всі бюджетники, всі видатки соціальні, гуманітарні видатки України будуть погашені і будуть виконані в 2025 році.
А якщо говорити про програму Ukraine Facility, тобто гроші в обмін на реформи, а які саме реформи наступного року має зробити Україна або отримувати транші за цією програмою в рамках?
Ну, це питання і тут і Сполучені Штати, Європейський Союз, в нас є facility plan, тобто це стійкість державного управління, реформи спрямовані на зменшення корупції. Частину ми вже виконали, там, наприклад, реформа Рахункової палати, ми вже виконали і отримали кошти за цю реформу. Загалом там ще передбачається і реформа стосовно суду, Вищого адміністративного суду, реформи у енергетиці. Загалом це підвищує стійкість, дійсно підвищує стійкість держави і, відповідно, гарантує те, що держава буде потужною, сильною і зможе повернути ці кошти кредиторам у майбутньому.
Ну а щодо співпраці з Міжнародним валютним фондом, цьогоріч Україна отримала понад 5 мільярдів доларів. А які кроки або реформи чи і реформи треба зробити наступного року, щоб якби продовжити співпрацю з фондом?
Ну, там великий насправді пакет, це стійкість бюджету, передбачено також реформа, така серйозна, дуже, дуже потужна реформа житлової політики, тобто передбачити в нас, на жаль, По близько 4 мільйонів українців втратили житло у зв'язку з російською агресією, і відповідно нам потрібно впроваджувати сучасні механізми, які нам дозволять на засадах окупності відбудувати житло для того, щоб дійсно ми змогли мати такий резерв соціального житла, службового житла, який дозволить українцям вирішити цю найскладнішу зараз проблему по житлу. Ну і відповідно в подальшому ці реформи вони стосуються стійкості в бюджетній сфері, фіскальної стабільності і подолання корупційних ризиків у різних сферах суспільного життя. Це реформа Бюро економічної безпеки, реформа митниці. Вже ці реформи частково запущені, вже відбуваються відповідні прозорі конкурси, і відповідно ці реформи будуть продовжені, що Україна потужно, ну, виконує ці реформи, і ми бачимо, що навіть є перевиконання по зовнішньому фінансуванню, що дуже важливо, щоб забезпечити бюджетну стійкість, забезпечити необхідні видатки на соціальну сферу, пенсії і гуманітарні видатки.
А скажіть, будь ласка, які, якщо говорити про ризики, от які ризики існують у забезпеченні фінансової стійкості і як їх мінімізувати?
Ну, ми впроваджуємо ці реформи, середньострокове бюджетне прогнозування, відповідні обмеження бюджетного дефіциту. Ну, відповідно, дійсно, найбільші ризики – це популізм, коли будуть прийматися такі закони, які неможливо виконати, неможливо знайти відповідні кошти на те, щоб виконати те, що пропонується. Тому, але я сподіваюся, що ми не допустимо цих ризиків, тобто всі ці роки Україна успішно нівелювала ці ризики, проходила бюджетні роки, і ми виконуємо свої соціальні зобов'язання перед українцями, перед малозабезпеченими, перед тими українцями, які найбільше потребують підтримки держави.
Пане Павло, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, за вашу роботу. Це Павло Фролов, народний депутат, член парламентського комітету з питань бюджету, був у нас на зв'язку. Дякую, з прийдешнім новим роком і спокійної тихої ночі сьогодні. Дякую.